Купили в Аврорі сьогодні ось такі красиві гірляндочки і не дарма. Дуже гарно світять і на зарядах. Улянка, виключ світло, будь ласка. Ух ти, диви, Артемчик, яка краса! Оп! Ану, донь, включай світло, будь ласка.
Ні, я не.
Хочеш подивитись також?
Ну, дивися.
Сніг, так. Красиво, і тобі подобається. Так. Гарно як.
А це що?
А це вони ось так от виглядають, ось такі запаковані.
А це кому на подарунок?
Ні, це все нам.
А на подарунок?
На подарунок можемо комусь взяти також. Так. Ух ти! Клас!
Дивися.
Дивлюся, гарно так, правда? Сніг там є, і ялинка там є, а ще там якась вишенька чи що це? Чи калина.
Мабуть, вище.